Гномик Моташко і втрачений ґудзик. У самому серці довгого лісу, серед пухнастих мохів і грибних галявин, жив собі гномик на ім'я Моташко. Маленький, кумедний, із червоною шапкою, яка завжди сиділа навскіс. Він був веселуном і мрійником, обожнював співати, розповідати історії та пити теплий чай з ожиновим варенням. Але всі в лісі знали ще одну рису Моташка. Він постійно щось губив. То шкарпетка зникне, то рукавиця, то кудись запропаститься його улюблений чайник. У хатинці панував безлад. Клубки ниток лежали під подушкою, гудзики були в цукорниці, а ножиці на поличці з книжками. І кожного разу, коли щось пропадало, Моташко тільки знизував плечима. Та воно саме кудись поділося. Сусіди часто зітхали, бачачи, як він іде лісовою стежкою в різнокольорових шкарпетках, одна з яких завжди була не з пари. Одного ранку Моташко прокинувся з великим натхненням. У селищі гномів мав відбутися щорічний ярмарок, а ввечері концерт хору їжаків. Він витягнув із шафи свою найулюбленішу вишиту сорочку, яку носив тільки на свята. Вона була біленька, з синіми квітками на рукавах і великими круглими ґудзиками з дерева горіха. Моташко одягнув сорочку, подивився у дзеркало й усміхнувся. Гарнюнький, як вареник у маслі. Та тільки він нахилився, щоб зав'язати шнурки на черевиках, як раптом клац! Один із центральних ґудзиків відлетів просто в миску з борщем і зник у малиновому вирі. Моташко застиг. Сорочка на животі розійшлася, як розквітлий бутон, і виглядала зовсім недоречно. «Ой, лишенько!» – вигукнув він. «Як же я піду на ярмарок без ґудзика?» Він кинувся шукати запасні, але, звісно ж, не знайшов жодного. У баночці для ґудзиків лежала лише стара ґудзикова ніжка від стільця, ґудзик сердечко з бабусиної сукні та кісточка від оливки. Жодного потрібного. Моташко вхопився за голову. «Треба йти до майстрині пані Ганусі. Вона мене врятує». Пані Ганусю знали всі. Вона була стара борсучиха, яка шила найкращі одяги в лісі. Але вона не любила, коли до неї приходили без підготовки. «Нема порядку, нема нитки», – бурмотіла вона.
Моташко прибіг до її хатки, ледве не перечепившись об свій власний шнурок. Увійшов розпатланий, з розхристаною сорочкою та варенням на вусі. Ганусю, порятуй! Ґудзик, хлюп, в борщ. Я хляп, без сорочки, бідкався гномик. Борсучиха зиркнула на нього через окуляри. Моташку, Моташку, а скільки разів я казала тобі, не розкидай речей, стеж за нитками, будь охайним. Та я забував, пробурмотів він. Я не можу тобі пришити ґудзик, якщо ти не навчишся сам це робити. Тому ось тобі завдання. Піди в ліс, знайди горіхове дерево, зроби новий ґудзик, знайди голку, нитку і сам приший. Сам? Здивувався Моташко. Сам, твердо сказала пані Гануся. Бо ґудзики не виростають у борщі. Моташко вийшов, трохи зляканий, але й зацікавлений. Він вирушив до старого горіхового яру, знайшов там гладенький круглий горішок, витисав із нього ґудзик за допомогою маленького ножика, який давно вже припадав пилом. Потім зайшов до їжачка Стефа, який подарував йому моточок міцної нитки, а в себе в хаті, після довгих пошуків у ящику з прищіпками, знайшов одну єдину голку, що причепилася до шкарпетки. Сів Моташко за стіл, руки тремтіли, палець раз проколов, нитку тричі заплутав, але нарешті пришив той ґудзик самостійно, рівненько, міцно, красиво. Він дивився на свою сорочку і не міг повірити, що впорався. Я це зробив! Вигукнув він. Сам? І в ту мить, ніби чарівно, в хаті стало якось чистіше. Він прибрав нитки, розклав ґудзики по коробочках, навіть відніс брудний посуд на миття. На ярмарок Моташко прийшов у блискучій сорочці з новим горіховим ґудзиком, а всі гноми тільки охали. От молодець! Нарешті не губиться, не розпатланий. А пані Гануся лише підморгнула. Кажуть, відповідальність починається з першого пришитого ґудзика. І з того часу Моташко вже не губив речей. Його хатинка була зразковою, а ґудзики у повному порядку. А як хтось із сусідів щось губив, ішов до Моташка по пораду. Бо той, хто сам пришив ґудзик, вже не такий гном, як був вчора.